Бу, испугался, не бойся.
Добрий ранок. Це місце, де ми сьогодні жарили шашлики. Це наше подвір'я. Знайомтесь. Ви вже його знаєте. Це наша українське сонце. А це наше подвір'я. А ось ворота, в які родичі будуть заїжджати наші. А ось знайомтесь, це наш стіл. Ого, шашлики, кабачки, огірки, укропи, помідори, салат, яйце, шашлики.
Я тебя не обижу, иди сюда.
Ого. Так, а ось і перець чилі. Точніше, соус чилі.
Посмотри мне в глаза. Ты видишь меня?
Кабачки знову.
Я